Закреп – стан, у якому виникають проблеми з дефекацією чи коли спорожнення виявляються рідкими. Він може бути викликаний різними факторами, у тому числі нестачею клітковини в раціоні, зневодненням, відсутністю фізичної активності, побічними ефектами ліків та деякими захворюваннями. Існує кілька груп переносних засобів для лікування закрепів. Вони працюють або за рахунок збільшення обсягу випорожнень, стимуляції м'язів кишечника для просування стільця по травному тракту, збільшення секреції рідини в кишечнику. Поширені групи проносних засобів включають осмотичні, які втягують воду в товсту кишку, щоб пом'якшити калові маси і полегшити їх проходження, лактулоза, поліетиленгліколь та гідроксид магнію, об'ємоутворюючі, які збільшують об'єм калових мас, чим полегшують просування по товстій кишці, і псилліум, метилцелюлоза, стимулюючі проносні, стимулюючі м'язи товстої кишки для просування калових мас травним шляхом, бісакодил, сенна, змащувальні, що покривають калові маси слизькою субстанцією для полегшення проходження, мінеральна олія, гліцеринові свічки, пом'якшувачі калових мас, які полегшують їх проходження, докузат натрію, прокінетичні засоби, які посилюють перистальтику кишечника, допомагаючи каловим масам швидше проходити по товстій кишці, пракалоприд, тегасерод. Хоча ці проносні засоби можуть бути ефективними в лікуванні закрепів, їх рекомендується використовувати під наглядом лікаря. Зміни у способі життя, такі як збільшення споживання води, регулярні фізичні вправи та додавання клітковини в раціон у комплексі з ефективними іншими засобами, допомагають запобігати закрепам, і на них треба звертати увагу в першу чергу. Дякую за лайки та розповсюдження відео.